Привіт! Зараз розкажу вам про популярну настільну гру Манчкін. А для початку я її розпакую. Це локалізація гри Манчкін, і це дуже відома гра. Їй вже більше 20 років, до неї вийшло безліч доповнень та продовжень, і деякі різні варіації цієї гри також були локалізовані українською. У цій грі, що є пародією на класичні фентезійні рольові ігри, ви будете відчувати себе хитродупим героєм, що буде відкривати двері, вбивати монстрів та підставляти друзів, щоб дістатися до такого бажаного 10-го рівня. Цю настолку нам на огляд надали наші партнери – магазин настільних ігор «Ігродол». А ще ми розіграємо цю настільну гру Манчкін. Якщо цей випуск назбирає 300 вподобайок, ми виберемо за допомогою рандомайзера одного учасника, що напише коментар «Хочу гру» до цього відео. І зв'яжемося з ним, щоб передати цю настолку. Тож чекаю на вашу активність. Давайте я вам розкажу правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. А до того, як я це зроблю, підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Для того, щоб почати грати в Манчкін, вам потрібно розподілити всі картки на дві колоди – колода дверей та колода скарбів. Те, що це за колода, можна зрозуміти, тому що на одній колоді намальовані двері, а на іншій – скарби. І кожен гравець отримує собі 4 карти скарбів і 4 карти дверей. Правила в цій грі з однієї сторони досить прості, а з іншої сторони складаються повністю з нюансів. І тут багато нюансів, кожне правило воно має якісь нюанси, тому що багато карток, і всі ці картки мають різні особливості, і в певній ситуації можна зіграти якусь картку, яка порушує право, і це окремий нюанс. Але те, що ви тут робите, це ви набираєте рівні в цій грі. І ви всі починаєте з першого рівня, і ви граєте за якихось фентезійних героїв. На початку гри ви усі першого рівня, ви усі люди, і у вас усіх ваша стать, або яку ви виберете самі. Ще вам для гри в цю настолку потрібно якийсь мати каунтер, який буде відраховувати ваші рівні кожному від 1 до 10. Це, мені здається, мінус цієї гри. Ви можете використовувати для цього, наприклад, смартфони, але важливо, щоб кожен бачив, який рівень у кого. Також на початку гри, якщо ви отримаєте карти класу та раси або ще якісь картки манаток, то ви можете викласти їх перед собою. Тепер вони у вас у грі, ви їх можете використовувати. Ті картки, що у вас на руках, вони просто на руках, вони не використовуються в бою. Але будьте обережні, у вас може бути тільки одна раса, тільки один клас, як тільки якщо ви не використаєте певні нюанси з певних карток. Манатки, які ви на себе надягаєте, можуть бути різні, але у вас може бути тільки один кашкет, одна броня та одні шкари. І також у вас може бути тільки дві руки, або одна дворучна зброя, або по одній зброї в кожну руку. Більше рук у вас немає. Це основні правила, є нюанси ще з додатковими якимось читами. Якщо ви якусь зброю не використовуєте, а просто вона у вас лежить перед вами, ви її покладаєте отак, щоб інші гравці бачили, яку зброю ви використовуєте, яку ні.
Також кожна зброя ще коштує якісь золоті, і ви можете продавати ваші манатки за рівні. А рівні – це те, на що ви граєте. Задача в цій грі – набрати 10 рівень за вбивство монстрів, різні там картки та за продаж ваших манаток. Перший, хто досяг 10 рівня, виграє. Коли ви виклали перед собою усі картки, ви можете починати грати. Вирішити, хто перший гравець, можете за допомогою кубика, який є у цій грі. Ось тут замість шістки гарний такий символ Манчкіна. І те, що ви робите свій хід, першою дією ви відкриваєте картку двері. Якщо там монстр, ви з ним б'єтеся. Для цього ви рахуєте свій рівень, порівнюєте всі бонуси, які дають вам ваші шмотки, ваші класи. І якщо ця цифра більше, ніж рівень монстра, то ви його перемагаєте. Якщо рівна або менше, то він перемагає вас і робить з вами своє паскудство, яке на ньому написано. Якщо ви не можете його перемогти, то ви можете кликати когось на допомогу і тоді з ним ділитися якимось скарбами, які дає цей монстр, або грати на нього якісь позитивні картки, які у вас є у руці, і казати: я на тебе зіграю, якщо ти мені допоможеш. Але при цьому в будь-який момент кожен гравець може зіграти якісь додаткові також картки, які можуть подіяти на вас або на цього монстра. І підсилити, наприклад, його, або додати ще одного монстра. Тобто, головне, що вам потрібно весь час розуміти, це те, що тут є купа карток, які додають ще додаткові правила. І вам багато доведеться першій партії, доки ви їх не вивчите, читати, що саме роблять ті картки, і розбиратися, що в кого. Якщо ж ви витягнули не монстра, а що ж інше, наприклад, ось я витягнув расу ельф, то я можу її одразу собі забрати і розіграти. І я отримую і її бонуси, і її негаразди. І після цього я, якщо хочу, можу розіграти картку з руки монстра і побитися сам з цим монстром. За перемогу над монстром я якраз і отримую свій рівень, а це найважливіше в цій грі – отримати рівень. І якраз я буду намагатися оцього монстра вбити. Він першого рівня, це дуже легко. В мене є багато бонусів, в мене є меч імені П'ятницького, є кинджал Ницю Підлоти, є чоботи магічного пенделя. І також я ельф, а оця трава в горщику, з якою я б'юся, вона дає мені додатковий скарб, якщо я ельф. Тобто це потрібно порахувати. І так ви і граєте до тих пір, поки хтось не набере 10 рівень. І 10 рівень можна отримати тільки за перемогу в бою, а не за розіграш якоїсь картки конкретної або за продаж вашого майна. І також є ще картка Божественне втручання, яка дає усім гравцям рівень. І якщо ви її зіграєте на себе, отримаєте за допомогою неї 10 рівень, також ви перемагаєте. Це написано прямо на карті. Вам потрібно читати, що тут написано. Це загалом усі основні правила, але, як ви вже зрозуміли, вони складаються з багатьох нюансів. І ще я хочу вам сказати, що тут дуже круті картки, вони смішні, перші рази їх дуже прикольно читати, і вони прикольно локалізовані. Наприклад, тут є ось така українська картка «Козак». І давайте я вам покажу декілька просто карток, щоб ви подивилися, які вони бувають.
Подивимося якісь картки з колоди скарбів. А тепер давайте подивимося ще картки з колоди дверей. Летючі жаби, що найпаскудніше прокляття. Просто прокляття. Мережевий троль. У нас таких багацько. Страхувальник. Боже, це страшний монстр. Шахрайство. Напівкровка. Карта, що дає вам дві раси. Прокляття. Багато проклять різних. Гіпогриф, тільки схожий на гіпопотама. Плутонієвий дракон. Тутанхамон. Брати Зомбюкини. Оцих я дуже полюбляю. Гнівний куротварок. Куротварок. Пан Костецький. Пітбуль. І ще важливе правило – це те, що ви будете сперечатися в цій грі. Це все ж таки гра про багато обговорення і договори, і сперечання про те, як працюють якісь правила, а які не працюють. І важливо розуміти, що тут, якщо ви все ж таки багато почали між собою сваритися, то останнє слово про правила вирішується тим, кому належить ця коробка. Це таке дуже специфічне правило в цій специфічній грі. Тож, це дуже популярна гра, яку регулярно продовжують грати вже безліч років, безліч гравців. Вона дійсно фанова, тут прикольні і смішні картки та емоційно-конфліктний ігровий процес. Ця гра привела в хобі не одну сотню гравців. Але при цьому мені, власне, вона не дуже заходить. Тут дуже рандомний ігровий процес, але це було б ок, якби це була просто коротка та весела гра. Але ця гра може тривати ну дуже довго. Плюс тут ніби й прості правила, але ціла купа нюансів, і першій партії вам доведеться зупинятися та перепровіряти правила. Мені не зрозуміло, для кого вона. За темою та кількістю правил вона ніби для прошарених гравців. Але такий рівень гумору та рандому, що це ніби для новачків. Ну, це моє враження. Не дивлячись на мою думку, ця гра продається мільйонними тиражами по всьому світу і купа гравців грають у неї та отримують задоволення. А я ж вважаю, що вона хоч весела, але ж все ж застаріла на цей час. А я пораджу вам спробувати ще менш відомі, але все ж більш сучасні настолки, що дарують схожі враження. Круті перці – набагато більш швидка та доступніша гра, де ви збираєте банди з гострих перчиків та атакуєте банди суперників. Також конфлікт, картки, підстави та веселощі, але набагато швидше. І другу гру, яку я раджу спробувати, це «Зоряні війни. Палац Джабби». Це весела швидка гра, у якій ви будете грати багато раундів підряд, і кожен хід вам потрібно тягнути лише одну картку і намагатися вгадати, які персонажі у суперників. Ця гра ще швидше і ще простіша. Цю та багато-багато інших настільних ігор можна замовити в магазині «Ігродол». Якщо маєте сумнів, що обрати, дзвоніть, вас проконсультують і допоможуть знайти цікаву гру. «Ігродол» – магазин ігор та гарного настрою. Ну і цікава ваша думка, чи подобається вам ця хітова настолка, і якщо так, то чим? Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та до наступних ігор.